Ну дуже смачна і соковита курочка в лимонному маринаді. Для приготування знадобиться мінімум продуктів і мінімум часу. Я взяла таку четвертину курячу подвійну. Курку солимо, перчимо, додаємо лимонний сік і з двох сторін маринад втираємо в нашу курочку. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо в холодильнику мінімум на півгодини, краще, як я, на ніч. А далі ставимо курочку в духовку, розігріту до 180 градусів до золотистої скоринки. Під час випікання я пару разів поливаю курку нашим маринадом. Ось така смакота неймовірна, дивіться, яка вона соковита, ніжна, дуже-дуже смачно.